Тільки настоящий каштан. Достаєш, вона опять грязна. Це Back to Turkey, поціновувачі кальянів. Це саме наш український виробник. Ну що ж, друзі, радий всіх вас вітати. Сьогодні з вами, як завжди, я Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Багато хто з вас запитував мене: Віталь, чого у тебе так давно є Hi - Tech, але жодного огляду, такого, скажімо так, відвертого коментаря не було. Скажу вам відверто, по-перше, було багато різних факторів, через які у мене були певні затримки по оглядам, було багато різних факторів там в цілому в житті, по роботі, ну, то скажімо так, це все поступово потрібно вирішувати. Але весь цей час у мене і не було однієї, скажімо так, сфокусованої якоїсь думки стосовно цього кальяну. І враховуючи те, що цей кальян у мене вже рік, зараз скажу відверто, рік, півтора, рік і 3 місяці, на сьогоднішній день я відверто можу вам сказати про те, які в нього є недоліки, про те, які його переваги, які його основні мінуси. Ось так він виглядає. Один із основних мінусів, з моєї точки зору, в цілому в цьому кальяні, це вигляд його пакування, враховуючи те, що даний каштан, кажу, точно, що отак можна запакувати тільки настоящий каштан. Вартість цього кальяна приблизно $1000. Що я можу вам сказати? У мене шок. Я завжди бачив кальяни Hi - Tech, типу, вони мене приваблювали, коли мені подарували цей кальян, у мене було досить багато запитань. Я був дуже і радий, і не радий одночасно. Чому? Тому що під час першого разу, коли я його збирав, розбилася колба, я купив нову, здається, там майже чи 2,5, чи 3,5 тисячі гривень, не пам'ятаю, що за скільки вона коштувала. Але перше, до чого вам потрібно готуватися, якщо ви є власником такого кальяну, це те, що якщо будуть якісь певні факапи по самому кальяну, колба, якась різьбочка і так далі, воно все коштує досить немало. Тому що, ну, враховуючи те, що сам кальян коштує, грубо говоря, штуку доларів, він не може там якось деталями коштувати мало. Стосовно моїх пропозицій до Hi - Tech зробити певну скидку з розрахунком на те, що я зроблю там у них огляд і так далі. Скажу відверто, я побачив досить таке впевнене ЧСВ, назвемо це так, те, що там от у нас там і Marvel купляв кальян, ніхто їм нічого не дарував, типу, і так далі. Я схилив голову, окей, типу, не питання, тобто, типу, у кожного своя політика. Тобто, це не скажу, що добре, погано. У кожного бренду є маркетинг, у них є свій план. І, тобто я цей кальян купував по його повній вартості, яка вказана там на сайтах і так далі. Що ж, з чого ми почнемо? Перший етап відкриття.
Другий етап відкриття. Третій етап відкриття. І четвертий етап відкриття. Як в цілому у нас пакується кальян? Пакується він наступним чином. Не знаю, наскільки вам це буде добре видно. І окей. Перший бокс, полубокс. Це у нас колба. Вона така прикольна, гарна, фігурна, але відмити її до ідеалу дуже-дуже важко. От чесно скажу, тому що я з нею мудохався прям вау перед оглядом. І вроді, поки вона не висохла, все окей, вона висохла, ти її запакував, достаєш, вона опять грязна. Ну і хоч убийся, хоч і там ще щось зроби. Наступний полубокс. В цьому боксі у нас блюдце, сам шланг, погружна трубка та мундштук. Сподіваюсь, що хоч зараз я колбу не розіб'ю, хоча б на огляді. Я буду вже дуже радий та вдячний долі за це. І останній момент, який є в комплектації. Тут у нас сама шахта, тут у нас підсвітка, тут у нас шняшка під їх власну чашку, яка також є, про це ми поговоримо трошки пізніше. Також тут конектора всякі валяються, ну, скажімо так, вся інша дрібіда. І основний окремий варіант – це тризуб. Фігуральненько. І тут вас чекає ось така брошурка про різні там кальяни, аксесуари і прочу бурду від цього бренду. В цілому нічого нового, цікавого. Ну і що? Ти мені хоч мого кальяна покажеш чи ні? Чи мого тут і нема? Стосовно мого кальяну, я його тут щось знайти не можу. Але ні, ось він є. От, і ось він є, але тут він у сірому кольорі. От, у мене мій кальян у форматі позолоти. Скажу відверто, я трошки пошкодував стосовно цього, тому що на ньому дуже видно усі плями. В моєму кальяні немає жодних подряпин, там, сколів, ще чогось. Але будь-яку плямку, будь-яку оцей потьок, недомитість видно прям дуже-дуже сильно. Це все, скажімо так, лірика. Це, ну, не бачу сенсу до уваги брати саме цю брошурку, тому що це комплектація дефолтна і що? Давайте будемо з вами потрохи збирати цей кальян.
Syndrome on the beat, so you know it slap.
Ну що ж, друзі, зробив кальян, зібрав кальян, потім зробив кальян. Ну і що, прогрівся, давайте спілкуватись більш детально стосовно Hi - Tech. Нагадаю, що в мене він у такому золотому виконанні. Оце все, що йшло в комплектації. Ще, чесно, якщо я не помиляюсь, в комплектації йшла от сюди такий переходничок і їх залізна чашка. Маленька. Мені її дуже розхвалювали, коли я купляв цей кальян, але скажу вам відверто, я вважаю, що це back to Turkey, 2000-ні роки, оці кальяни непонятні. У мене трохи скептичне відношення до цього, тому я навіть її не тестував. Курю по стандарту через цей коннектор, через звичайну чашку, і мені це в цілому подобається. Також докупляв собі ось таку холоділочку, от, кидається в морозилку, і все у вас все красиво, хорошо і так далі. І воно ось так от відкручується тут, цей переходничок, і ось так ось прикручується. В цілому ось цей носик взагалі майже не відлічається від цього. Єдине, що тут він вроблений в цю єбалдушку, тут він окремий. Так ми його поставимо, щоб він не загубився. Тому що, нагадаю, що усі запчастини до цього кальяну коштують як крило літака. Якщо ми говоримо з вами конкретно про цю шняшку, мені дуже подобаються такі кулбрізи, але, як і у будь-якого кальяна, він працює приблизно 20 хвилин. Якщо ми з вами говоримо про в цілому, наскільки це доречно, ну, враховуючи те, що, якщо я не помиляюсь, він коштував десь від 50 до 75 доларів. Грубо говоря, за оцю піздючку 4 тисячі, ну там хай да навіть 3. Мені кажеться, овер багато і воно цього не коштує. Окрім цього, ось ці круті орінги, які похожі на непонятно що, я собі там розмотив, зайду, заберу, поміняю цей орінг, щоб воно було все нормально, якісно, у мене гарно виглядало. Ось це ще один недолік по цьому кальяну. Тому що, ну, всі ми з вами знаємо, що орінги – це дуже сумнівний аксесуар, матеріал, який використовується у виробництві кальянів, і в цьому випадку це не виключення. І враховуючи те, що кальян коштує не 1000 гривень, ну, буду казати відверто, можна було, думаю, придумати щось більш таке наноцікаве та наноякісне. Що ще я можу визначити серед мінусів? Перше, підсвітка. Вона китайська. Це звичайний алік, типу, ну давайте не будемо якось там видумувати щось. Звичайний Аліекспрес, який інкрустований у власну таку підставку, ну окей, типу, нормально. Але ви повинні розуміти, що вона то працює, то вона не працює. Все за настроєм. Тобто зрозуміти, на якому етапі їй погано або на якому етапі просто сіли батарейки, ну це шоу.
Особливо, якщо у тебе там багато цих різних світильників, підсвічок, ну це трагедія. Ти спочатку шукаєш, де той самий пульт, потім ти определяєш, чи то батарейки, чи просто тренда, чи ще щось. На мою думку, це не є доречним для кальяну за такі кошти. Я вважаю, що за ці кошти можна було зробити, можливо, там якусь однотонну, звичайну нормальну підсвіточку. У нас навіть в Україні це не проблема, у нас багато гарних майстрів. Можливо, воно б коштувало там на 20-30 доларів більше. Окей, навіть якщо ми так скажемо. Але брати тупий ялік і його сюди засовувати, і щоб він працював непонятно як, така собі історія. Ще що я можу сказати? Шарик продувки дуже часто заліпає. Тому, якщо ви хочете позбавитись цього, вам його треба замінити. Я замінив шарик на трошки менший, і все почало нормально працювати. Чому цього не можна було зробити виробнику, не знаю. Знову ж таки, ось цей коннектор, який вкручується саме в оцю, там, скажімо так, продовження шахти, яке у нас затягує саме блюдце. Він дуже-дуже такий каверзний моментик, і коли воно нагрівається, воно трошки грає. І якщо ви трошки сильніше його там затягнете, просто, звичайно, є вірогідність того, що ви потім будете мудохатися, щоб його відкрутити. Скажу відверто, тому що, по-перше, у нас тут стікає, понятно, міласка якась, і з чашечки може там щось десь пробігти сюди, і воно все склеюється. Тобто така собі історія, яка, на мою думку, не дуже зручна. Але це якщо ми будемо, конкретно докапуватись, скажу вам відверто, до всіх мінусів цього кальяну. Але перше, що в цьому кальяні бачать люди? У дорогих закладах, коли вони приходять, вони бачать дійсно гарний, цікавий візуал. Це кальян не для типового кальянщика, кальянного майстра, який його буде курити вдома. Тому що вони не будуть собі купляти кальян за штуку баксів. Це зрозуміло, і тут двояка історія, звісно, і люди в цих тонкостях розбиратись не будуть. Я навіть впевнений, що є заможні люди, які його там купили просто як елемент якогось декору, тому що цей кальян дійсно гарний, він притягує до себе там погляд і так далі. Тому я вважаю, що він 100% має місце бути. Стосовно його куріння, у нас є встроєний дифузор, в цілому кальян куриться зручно. Єдиний момент – це продувка. Якщо ви дуже різко, дуже сильно продуєте, вірогідність того, що ви затопите чашку, 150%. У мене, до речі, також під час першого покуру я його і затопив, тому що після звички з звичайними кальянами я як продув колбу, а чашка у мене дуже зручно затопилась. Якщо ми з вами підрезюмуємо стосовно цього кальяну, мені в цілому він подобається. Але є моменти, тонкощі, які б я дійсно хотів би покращити. Тому що я вважаю, що такі кальяни, вони повинні бути. Поціновувачі кальянів їх будуть купляти. Але окрім дуже крутого, дуже стильного візуалу, я хотів би, щоб люди отримували ще й дуже якісний та крутий продукт. Безумовно, стосовно якості Hi - Tech, я можу сказати, що це непоганий кальян, але є певні маленькі моменти, які там, вирішення яких не коштує там ще там умовно $1000. Тобто я впевнений, що там всі ці моменти, навіть взяти там ці орінги, коробку, інший шарик та систему вкручування самого конектора під чашку, для їх вирішення, ну я думаю, що виділити в середньому 150-200 доларів, і це було б набагато зручніше. І я вважаю, що усі люди, які є власниками цього кальяну, вони б це підтримали і вони б зрозуміли, за що вони доплачують. Тому в цілому кальян мені подобається. Але мені хотілося б, щоб певні моменти вирішились. Наприклад, тут знову ж таки, ось ця коробка. Кальян коштує $1000. Ну невже важко взяти якусь, та хоч були колись кальяни Анлім, наші українські, у них був гарний дерев'яний бокс. Так, він розвалювався. Але візьміть же ж такий дерев'яний бокс, засуньте туди якоїсь соломи конкретної. Блін, це буде круто, це буде стилізовано, це буде якісно. А ось цей, ну, вибачте, картонний ширпотреб, ну, так, звісно, не буду сперечати, що там пакування це умовно використовується 1, 2, 3 рази. Але якщо ми беремо кальян за таку вартість, я вважаю, що не повинно бути там якихось таких моментів, що у тебе приїхав там кальян. Знову ж таки, ти дариш другу кальян за ту $1000. Ти приніс його в коробці, буду казати відверто, 99 світових виробників кальянів, які коштують там 100-150 доларів, у них пакування набагато красивіше візуально та цікавіше, ніж у Hi - Tech. Як це так виходить, я не розумію, але мені дуже хотілося, щоб це виправилось. Тому, друзі, дуже дякую вам за ваш перегляд. Що я можу сказати? Кальян цікавий, він мені 100% подобається, я думаю, що він і надалі буде в моїй колекції, але кожна людина, яка хоче собі придбати цей кальян, ви повинні розуміти, що це не є, скажімо так, звичайним кальяном, який ви звикли бачити у закладах. Бо в дорогих закладах, там, де кальяни коштують на енну суму дорожче, де ви можете там зустріти ці кальяни, безумовно, там якісь парбари, ще щось. Але будьте готові до того, що можуть виникати певні питання. А так, в цілому, за кальян лайк. Бренд Hi - Tech вже багато років показує нам те, що вони роблять дійсно цікаві та ексклюзивні речі. Їх кальяни використовуються у різних нішах та індустріях. Мабуть, трошки пишаюся тим, що це саме наш український виробник і що він щось робить для того, аби підтримувати певну планку. Ну і з вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро, і до нових зустрічей. Ну і як завжди, в описі під цим відео вас чекає новий розіграш.